Отже, пане Станіславе, вітаємо вас зі студії Громадського радіо у Києві.
Мої вітання, студія.
Дякую. Нагадаю, це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, український експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, ми от буквально дві хвилини перед цим спілкувалися з одним представником української організації. Це організація називається Асоціація міжнародних перевізників з паном Володимиром Баліним. І ми маємо їхнє бачення проблеми, зокрема перевізників, так, українських перевізників на польських кордонах. <clears throat> Ми, можливо, відштовхнемося від цієї теми і подивимося далі, що ж очікує Польщу і що очікує Україну у наших стосунках в найближчі часи з новим урядом. І бачимо, зокрема, те, що Асоціація перевізників, їхні юристи зараз збирають інформацію про те, хто блокує пункти переходу, які організації, які люди. Каже пан Володимир, що дуже неохоче польська сторона цю інформацію надає, юристи її назбирують і, в принципі, вони готові будуть позиватися до суду проти цих організаторів страйків, щоб зрозуміти, наскільки вони законні, незаконні, ну і нарешті вони сподіваються отримати компенсації, тому що несуть величезні втрати. На вашу думку, питання ж не лише у сільськогосподарських виробниках чи перевізниках. Так? Ми бачимо, що польські страйкарі апелюють до свого уряду. Вони кажуть, гарантуйте нам умови такі, що якщо Україна і прийде на наш ринок, на польський ринок, ширше, на європейський ринок, ми не втратимо своїх інтересів, ми не втратимо своїх коштів, ми не втратимо роботи. І польський уряд опиняється в такій, на такій розвилці і не хоче образити своїх виборців, і не хоче образити Україну. Як ви бачите цю, цю ситуацію?
Ну, дійсно, польські автоперевізники, які безперервно проводять свої акції з шостого листопада минулого року, вирішили не переривати блокування прикордонних переходів, вимагаючи відновлення дозволів для українських перевізників та покращення умов виїзду польських вантажівок з України. За словами голови комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту Польщі Вальдемара Ящура, автоперевізники були близькі до того, щоб призупинити акцію протесту ще перед Різдвом, але на двох зустрічах, згідно його слів, які, які проводилися з новим міністром інфраструктури Даріушем Климчаком, не було, власне, знайдено якогось консенсусу, і, як вони зазначають, що урядова сторона не представила мітингувальникам ідей щодо вирішення проблеми. Ну і, власне, за словами Ящура, потрібна проміжна пропозиція вирішення проблеми, і що в нього є одна конструктивна, яка задовольнить соціальну сторону і не суперечитиме нормам Є С, а, і, ну і, власне, фактично відповідатиме їм, але поки що ще якихось конструктивних пропозицій представлено не було ні, ні з того, ні з того боку, і фактично ми бачимо, що українсько-польський кордон надалі залишається в заручниках у ситуації. Хоча тут варто визнати, що є певні потуги для того, щоб його розблокувати, і тут я хотів би зазначити, що двадцятого грудня міністр Климчак зустрівся у Варшаві з віце-прем'єр-міністром з відновлення України і, власне, міністром розвитку громад, території, інфраструктури України Олександром Кубраковим. І, власне, сторони поінформували одна одну про свої позиції, а вже двадцять дев'ятого грудня відбулося перше засідання міжвідомчої, міжвідомчої групи, призначеної міністром інфраструктури для Польщі для вирішення проблем, що виникають на кордоні. Однак поки що якихось деталей не, не маємо, але тим не менш навіть зараз є так само пропозиції, що все-таки цю ситуацію вирішити, і на цьому наполягає і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який, вочевидь, не хотів би, щоб його прем'єрство починалося з таких вкрай серйозних викликів для двосторонніх відносин, так як ми повинні розуміти, що він все ж таки прихильний до України, так само він і прихильний до Європейського Союзу, що також є очевидним. Але ви вірно зазначили, що тут є проблема ще одна, яка, власне, криється в політичній площині, і це, звісно ж, електорат. І е, тут варто розуміти, що і громадянська платформа, лідером якої є Туск, і е, деякі його співкоаліціянти, вони е, мають виборців, які належать і до е, селян, фермерів, ну а також і до перевізників, і, вочевидь, вони не можуть е, піти проти цього. І е, також вони не, е, це, якщо, допустимо, Туск вирішив би все ж таки більше е, йти на пропозиції Єврокомісії та Києва, е, то це могло б, скажімо, викликати е, критику з боку співкоаліціянтів, зокрема польської селянської партії, і, вочевидь, це може поставити під ризик існування коаліції і, власне, уряду, який було засновано на основі коаліційної угоди. Тому, скажімо так, вірно зазначили, що уряд, новий уряд Польщі знаходиться в своєрідній розтяжці і, вочевидь, йому потрібно так, скажімо, зараз поставити свою політику і свою діяльність, щоб і вівці були цілі, і вовки ситі. А це дуже велика проблема, враховуючи те, що цьогоріч мають відбутися і місцеві вибори в Польщі, а також вибори до Європейського парламенту. І зараз, коли така політична сила, як Право і справедливість, пішла в опозицію, вона хоче використати будь-який можливий і для неї вигідний момент, щоб власне здобути на цьому політичний капітал і, вочевидь, мати можливість, скажімо, завдати удару нового по громадянській платформі та іншим співкоаліціянтам. Ну, фактично, вона марить тим реваншем, який зараз можна побачити на всіх можливих діях з боку Права і справедливості. І тому ми бачимо, що, на жаль, ситуація на кордоні залишається, власне, заручником е, цього, і Україна, е, та й, власне, і сама Польща страждає від цих блокувань, і поки що наразі невідомо, як довго вона протриватиме, е, е, але я думаю, що все ж таки найближчим часом буде віднайдено якийсь компроміс, хоча б частковий, щоб все ж таки мати можливість зрушити це питання з мертвої точки, тому що це буде вигідно для усіх сторін, головним чином в економічній і фінансовій сфері.
Пане Станіславе, ось бачимо повідомлення ер еф, ер ем еф двадцять чотири, це польська радіостанція, яка працює по всій території країни, про те, що єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський, поляк, так, він погрожує заблокувати розпорядження Єврокомісії щодо продовження угоди про вільну торгівлю з Україною на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, якщо в ній не врахують пропозицій там Польщі щодо торгових обмежень для Києва. На вашу думку, це просто, ну, порожні погрози, блеф, чи вони дійсно можуть до цього вдатися?
Варто розуміти, що Єврокомісія наразі завершує роботу над проектом продовження регламенту про лібералізацію торгівлі з Україною і, власне, дев'ятого січня, ну, тобто сьогодні, закінчуються міжвідом-, міжвідомчі домовленості з цього приводу. Нинішній регламент, запроваджений після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вже був один раз продовжений і закінчується п'ятого червня цього року, тому, тому розпочато роботу над його пролонгацією до дві тисячі двадцять п'ятого.
Власне, комісар ЄС з питань сільського господарства Войцеховський вимагає, щоб новий регламент зберіг захисні положення та запровадив кількісні обмеження на імпорт м'яса птиці і цукру з України. І він навіть направив, власне, листа президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн з цього приводу. Ну, але втім, варто розуміти, що не всі представники Європейської комісії поділяють його думку, і, власне, служби комісара з торгівлі Валдіса Домбровскіса хочуть послабити існуючі захисні положення, зокрема шляхом усунення можливості запровадження тимчасового ембарго Є С у разі раптового напливу продуктів з України. Ну, але поки що ми бачимо, що мають місце дебати з цього приводу, і поки що не зрозуміло, власне, на, на що саме пристануть сторони, щоб пролонгувати цей регламент, але тут варто так само розуміти все під різними кутами, і не лише економіки, а й, власне, політики. Я хочу тут зазначити, що Януш Войцеховський – це член партії європейських консерваторів і реформістів, до, до якої, зокрема, входить і, і така політична сила, як «Право і справедливість». І, власне, сам Войцеховський неодноразово був переобраний до Європейського парламенту зі списків партії ПІС, а ще раніше він навіть був лідером польської селянської партії, тобто про яку ми тільки що говорили, яка утворює коаліцію і яка є фактично лобістом ферм, фермерства і селянства в новому уряді. Ну і, вочевидь, варто розуміти, що в цьому році, як я вже зазначив, будуть нові вибори до Європейського парламенту, і я можу спрогнозувати, що Войцеховський волітиме знову переобиратися і не, не позиції, так, і вочевидь він робитиме це саме від списку партії «Право і справедливість».
Зберегти свою позицію, так.
Більше того, я скажу, що коли розпочалася зернова криза ще навесні цього минулого року, то, скажімо так, цей політик неодноразово підпадав під критику, зокрема і своїх однопартійців, ну, нібито за таку досить м'яку позицію по відношенню до України. І, власне, там багато говорилося, що він недостатньо дбає про польських селян і фермерів, і що він займається лише європейською бюрократією, а не їде на місце до Польщі поспілкуватися, власне, з представниками селянства і фермерства, і, власне, щоб дізнатися все на місці. Ну, я думаю, що він таким чином, можливо, хоче якось реабілітуватися в очах своїх однопартійців, враховуючи, що вони все ж таки вже зараз перейшли в опозицію, і, і він, власне, щоб дійсно зберегти позиції, тому, тому що тоді якраз, до речі, навесні і, і говорилося про те, що, можливо, ми поміняємо Войцеховського на якогось іншого, щоб він представляв інтереси фермерства в Європейському Союзі. Я думаю, що тут, вочевидь, є політичні мотиви і бажання мати, власне, ці позиції, які він займає. Тож можна припустити, що він все ж таки вирішив показати, що він більш радикальний в цьому контексті, і щоб, власне, мати можливість знову потрапити до Європейського парламенту. Ну і, вочевидь, тут можуть бути і інші причини, але я все ж таки взагалі всю цю історію, яка пов'язана із страйком фермерів і, власне, породжену ними зернову кризу, і ситуацію з автоперевізниками більше розглядаю в політичному ключі, тому що ми повинні розуміти, що в Польщі дуже сильно поляризоване суспільство, і кожний політик з того чи іншого табору використовує всі наявні можливості, щоб отримати владу, і, на жаль, вони навіть не дивляться на те, що вони можуть, скажімо, використовувати різного роду інструменти, які, скажімо, дуже були б до вподоби такій країні, як Російська Федерація, яка дуже пильно спостерігає за цими процесами, і, вочевидь, вона не, нерідко підкидає дров в це полум'я, щоб розпалилася ситуація ще більше, і тому вона підключає таких, такі політичні сили до, до цього, наприклад, як Конфедерація. Ну, ми можемо, власне, припускати, що ця політична сила є зв'язана з Кремлем, і, вочевидь, ми бачимо, що за фермерами і автоперевізниками часто стоять політики цієї політичної сили. Тому, скажімо, все сходиться на, для, для Росії найліпшим чином, і те, що зараз Польща лише увійшла фактично у свій виборчий марафон, це абсолютно влаштовує Москву, і тому ми бачимо, що все ж таки там також радіють з цього приводу, але, на жаль, політики не роблять висновки, вони фактично в даному випадку страждають певного роду короткозорістю, і заради того, щоб або дійти до влади, або зберегти її, вони, власне, використовують такі питання, як зерно, транспорт і тому подібне в якості розмінної монети для своїх політичних дивідендів.
Кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський зараз з нами на прямому зв'язку. Ви згадали Росію. Скажіть, будь ласка, Росія вважається країною номер один у світі експортером збіжжя, зерна того самого, так? А ось, маючи Калінінградську область під боком, Польща. Не знаєте, Росія не торгує з Польщею своїм збіжжям через Калінінградську область. Поляки там не ставлять якихось рогаток і не блокують переходи, не бояться, що російське зерно заполонить їхню країну.
Наразі блокування відбувається здебільшого на українсько-польському кордоні.
Як наскільки я знаю, то зараз між Росією і Польщею дуже такі ослаблені економічні і торгові зв'язки. І так, так, абсолютно вірно.
Через ембарго, мабуть, так?
А, а, а з Україною, навпаки, вони стали більш тіснішими, особливо після підписання відповідних угод, особливо ті, що були після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну і я думаю, що ем, от саме такі політичні сили, скажімо, різного характеру, так будемо говорити, вони тому і користуються цією ситуацією, що тут такий сильний торговий потік, ну і, власне, щоб досягати, ну, хтось хоче економічних цілей, хтось політичних, ну і, власне, вони там, де така найбільш потужна артерія, і, власне, тому вони намагаються її перекрити, і щоб це, власне, мало негативні наслідки, ну і таким чином шантажувати і Україну, і Європейський Союз, і інші зацікавлені сторони. Тому ми бачимо за фактично майже рік таку, таку кризову ситуацію, яка вплинула на двосторонні відносини між країнами. І якщо порівнювати, наприклад, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять другий роки, то, очевидь, це зовсім різна картина. І е, навіть зараз, коли прийшов до влади новий уряд, який, скажімо так, він, можна сказати, що він дружній з огляду на, на тільки на одну особистість Дональда Туска, але все ж таки і досі е, ситуація є невирішеною і невідомо, як я вже зазначав, як довго вона триватиме. І мені здається, що все-таки з питання зерна тут не більш, скажімо, складна історія, тому що все ж таки ми бачимо, як політики польської селянської партії, які очолюють відповідні комітети і також міністерство, то вони все ж таки відстають інтереси селянства і фермерства, і поки що не видно, щоб вони хотіли в цьому відступити в, власне, в намірах, щоб ситуацію якось налагодити. Туск, звичайно, він хотів би, я думаю, уже вирішити це питання, але він, знову ж таки, є заручником своїх співкоаліціянтів. Вочевидь, там бояться нових виборів, щоб знову не опинитися в опозиції, знову, щоб партія «Право і справедливість» керувала внутрішньою і зовнішньою політикою Польщі. І е, зараз, коли такий випав шанс, е, шанс поквитатися фактично за ті, всі ці вісім років е, поневірянь, які влаштувала е, партія ПІС е, Дональду Туску особисто і його, і його однопартійцям, втратити це зараз, вочевидь, зараз фактично був би найбільш небажаніший для нього сценарій. Тому так поки що.
Ви хочете сказати, я перепрошую, ви хочете сказати, що оці сутички, суперечки на політичній арені в Польщі, вони рикошетом віддаються на Україні в тому числі, так?
Абсолютно вірно.
І тут ще...
Тому, тому така зараз ситуація, такий своєрідний, своєрідний цуцванг політичний у нового уряду, і зараз віднайти якісь компроміси дуже важко.
Угу.
Ну, наприклад, я е, хотів би нагадати е, нещодавну історію, наприклад, е, з розблокуванням е, ділянки українсько-польському кордоні в, Мед... в Шегині Медика, то, то відповідно там е, було підписання відповідної угоди між міністром сільського господарства та розвитку села е, Польщі Чеславом Секерським та фермерами, які представляють рух «Ошукане село», до речі, рух, який тісно пов'язаний з Конфедерацією, і вимушені були е, виконати їхні, всі їхні умови. Ну, а відповідно, якщо вони показали, що вони готові йти на виконання умов, то можна припустити, що надалі можуть просити ще більше, і Україна знову ж таки може опинитися в заручниках в цій ситуації, і, на жаль, ця ситуація триває понині.
Останнє запитання, якщо можна, вкладіться, будь ласка, в хвилинку. Ось коли уважно читати слова єврокомісара з питань сільського господарства Януша Войцеховського, про якого ми вже сьогодні згадували, то він взагалі не проти того, щоб українські товари пускати через територію Польщі, так? Але вони кажуть, що краще організувати якийсь гарний транзит цих товарів через морські порти Європейського Союзу, в тому числі, мабуть, і Польщі. А як, як це зробити? Ну, він не розшифровує, як він це бачить. Ваш, ваш рецепт. Є можливість в Європейському Союзі зробити ширший доступ до своїх портів для українців?
Вочевидь, є це розширення інфраструктури, і про це, до речі, багато говорилося, зокрема і політики громадянської платформи ще до того, як відбулися парламентські вибори у Польщі, і, власне, обіцялося, що буде розширено і прикордонні потужності, і
Ну, можливості є, над цим треба працювати, так?
треба працювати, але я хочу сказати, що ще в дві тисячі двадцять другому році також обіцялося з боку тодішнього уряду Матеуша Моравецького розширення і удосконалення інфраструктури, але нічого за рік зроблено не було, і тому, власне, породилася, зокрема, і зернова криза. Чи зможе новий уряд це зробити, чи, чи виділити Європейський Союз на це кошти, ну, побачимо, але я думаю, це був би непоганий рецепт для того, щоб хоча б в фізичному плані і в логістичному можна було удосконалити те, як українські агро, товари агропродовольчої галузі могли потрапляти у порти, а далі вже на зовнішні ринки світу.
Дякую. Дякуємо вам за вашу експертну думку, пане Станіславе. Вдалого дня.
Дякую вам.
Кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський був з нами на прямому зв'язку.
До побачення.
Е, мій час роботи у прямому етері закінчується. Я буду передавати мікрофон своїй колезі Олені Новіковій, а о сімнадцятій годині слухайте, будь ласка, випуск новин від Віоли Бурди. Хай вам буде вдалий день, спокійний вечір, всього найкращого.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.